Вітаю вас на календарі 1 січня, перший день 2015 року. З нагоди свята я запросила на філіжанку кави мера нашого міста Олексія Каспрука. Доброго дня, Олексій Павлович.
Доброго дня, з Новим роком!
З Новим роком! Ну, мало би бути зараз тут шампанське, келихи, так, привітання. Ну, привітання будуть. Я традиційно зазвичай привітання залишаю на кінець програми, але я думаю, що сьогодні день особливий і вже вночі виступив президент до українців. Я думаю, що абсолютно логічно буде, якщо ви розпочнете нашу програму саме з вітань чернівчанам з Новим роком.
Дорогі чернівчани, дорогі городяни, хочу привітати вас з новим 2015 роком. Цей рік буде непростим для нашої держави, але я переконаний, що в наших родинах, над нашим містом буде Боже благословіння, і ми з честю, гідно проживемо його.
Олексій Павлович, знаєте, є багато традицій, як святкувати, відзначати Новий рік, всі свята різдвяні. Кажуть, що Новий рік треба розпочинати обов'язково в компанії чоловіка, щоб за столом був чоловік, <laughs> щоб було благополуччя в домі, достаток. Рада, що ви відгукнулися на моє запрошення сьогодні відзначити цей день, адже за столом чоловік і все буде в нас добре. Це перша програма в цьому році з нагоди свята, і тому, в принципі, я вам за це вдячна, що саме ви відкриваєте такий сезон. Ну, говорячи про традиції, які традиції ви підтримуєте? Які традиції є в сім'ї Каспруків? Як відзначаєте Новий рік?
Ну, це сімейне домашнє свято. Якось не прижилося навіть, і не пробував, не хотів пробувати святкувати десь в якихось громадських заходах, в ресторанах. Це сімейна вечеря, це спілкування і дуже часто відвідання гостей, скажімо так. Ідемо в гості чи до рідних, до близьких, десь невеличкою компанією святкуємо.
Все-таки родинне свято, як у кожного буковинця, ну, здебільшого.
Іноді до ранку. <laughs> Да.
А говорячи про традиції, мені так здається, що в кожній родині завершується рік тостом, підсумком попереднього року, так? Якимось, ну, можливо, такими важливими знаковими моментами. Ну, давайте не відходити від традицій і поговоримо про те, чим був знаковим 2014 рік для Чернівецької громади. Що вам запам'яталося, що було ключовим моментом?
На жаль, минулий рік не міг потішити нас якимись позитивними подіями. Ви знаєте, що дійсно і початок війни, і падіння режиму Януковича, і дуже складна економічна ситуація. Ніхто, я думаю, що багато хто з українців, зустрічаючи новий 2014 рік, навіть передбачити не міг, які неприємні сюрпризи він нам принесе. Що стосується моїх особистих якихось подій, то, безперечно, це вибори Чернівецького міського голови, які кардинально змінили моє життя, тому що дуже велика відповідальність, дуже велике і навантаження робоче, і тому, скажімо так, рік був дуже і дуже динамічний. От є пару днів буквально святкових, які дозволяють якось зупинитися, подумати, спланувати, визначити якісь пріоритети на наступний рік, власне, чим я буду займатися.
Ви назвали, що ключовим моментом таким в вашому житті були вибори. Я гадаю, що це не лише ключовий момент у вашому житті, але й у житті Чернівецької громади, саме вибори, коли ви стали мером. За ці місяці чи все вдалося реалізувати те, що ви собі спланували, коли виграли вибори, і саме те сплановане на ці кілька місяців до Нового року?
Безперечно, ні. Безперечно, ні, тому що ситуація в країні, да, економічна, політична, суспільна, вона точно не сприяє сьогодні розвитку. Да? І тому трошечки змінилися пріоритети з того, щоб розвивати щось, да, при умові там відсутності фінансів достатньої, при інших якихось моментах, то основним стало, скажімо так, робота над тим, щоб втримати ситуацію, щоб вона була контрольована, щоб місто розпочало опалювальний сезон, щоб прибирався сніг, щоб була вода, і, в принципі, нам це вдається. Місто працює, хоча задоволення точно немає межі досконалості. Знаєте, дуже багато речей хотілося б, щоб змінювалися набагато швидше, да, але є проблеми і в системі взагалі, тому що головне не поміняти людину в кріслі, да, це нічого не змінить. Поміняти систему треба, а систему міняти за півроку чи за рік навіть дуже важко.
Систему будемо міняти в цьому році, в 2015 році.
Да, будемо міняти систему, тому що ми всі маємо розуміти, що ніхто, крім нас, не змінить нашу країну, не змінить наше місто і не, скажімо так, не забезпечить нам якісь високі стандарти життя.
Погоджуся, зміни починаються з кожного з нас. Сьогодні перший день Нового року.
Чи пам'ятаєте, з якими думками вчора прощалися з роком коня?
Ну, це приблизно з такими, що давай, конику, скачи, давай, пора, забирай погане, пора прощатися.
Забирай все погане.
Сподівання на те, що все ж таки, розуміючи, що рік буде дуже непростий. Цей рік, 2015, і дуже багато викликів буде стояти і перед владою, і перед людьми, і перед країною. Все ж таки є сподівання, що запанує мир на нашій багатостраждальній землі, що зупиниться там економічна криза, хоча б зупиниться, і можна буде вже дійсно думати над тим, як рухатися далі, розвиватися, безперечно.
Рухатися далі, розвивати щось. Олексій Павлович, я не дарма почала нашу програму з традицій, тому що сьогодні свято, і хотілося б так в приємному руслі продовжувати нашу розмову. Я знаю, що є така традиція, поки б'ють куранти опівночі з 31 на 1 число, люди собі загадують бажання. Особисто я теж загадую бажання, сподіваюся, що вони збуваються. Я не буду питати, які ви собі загадували бажання, про що мріяли за ці 60 секунд року в особистому плані. Про що намріювали собі для міста? Про що мріяли? Про що думали?
Мрія тільки одна – мир. Коли буде мирне небо, коли не буде небезпеки, я думаю, що спільними зусиллями з чернівчанами, з громадянами України ми зможемо реалізувати все те, що нам необхідно.
А читаєте гороскопи, цікавитеся астрологічними прогнозами?
Колись читав, на сьогоднішній день просто <laughs> не маю часу.
Ну, я гадаю, що я не одна така в кінці року, в переддень святкувань, зазираю все-таки в астрологічні прогнози. Ну, цікаво всім нам зазирнути в майбутнє, що ж там буде. І ось цей рік, 2015, рік кози. Астрологи прогнозують, що він не буде легким, він буде складним, насиченим, стрімким. Яким цей рік ви бачите для чернівців? В якому напрямку нам треба всім розвиватися, куди крокувати, аби, ну, принаймні втриматися на плаву? Тому що ви сказали, що рік буде нелегким.
Рік буде нелегким, і нам всім треба крокувати в тому напрямку, за який віддали життя і герої Революції Гідності, і сьогодні наші військовослужбовці віддають життя. Ми повинні рухатися в Європу. В Європу в широкому розумінні. В Європу не для там якихось поїздок там, туристичних чи шопінгу. В Європу за європейськими стандартами, за якістю життя, за рівнем життя, за медициною європейською, за європейським соціальним захистом, за європейською освітою. Тобто от в цьому напрямку ми і будемо працювати, незважаючи на те, що, ну, там, не завдяки, а всупереч тому, що нам готує життя.
Ви знаєте, журналісти так рідко, я так гадаю, мають нагоду запитати мера нашого міста про мрії. Сьогодні, перший день Нового року, я дозволю собі таке запитання, про що мріє градоначальник?
Ви знаєте, сама краща та влада, про яку люди не згадують. Це означає, що люди задоволені, що все працює, що все іде так, як повинно йти, і тоді там не згадують прізвищ якихось. От я власне, про це і мрію, щоб чернівчани згадували там моє прізвище тільки на якихось там веселих подіях, на відкритті ялинки тощо. Тобто не згадували за те, що десь не прибрано, десь яма на дорозі, десь. От про це, власне кажучи, я думаю, мріє будь-який міський голова.
Продовження теми мрій, Чернівці, європейське місто. Ви часто подорожуєте. Чи можете ви зараз кількома словами охарактеризувати наше місто Чернівці як європейське місто, місто вашої мрії?
Суперечливе таке запитання, тому що з одного боку в багатьох, багатьох аспектах, да, життя міста ми європейське місто. Але з іншого боку є такі речі, над якими нам ще дуже-дуже багато треба працювати. Це в першу чергу відношення чернівчан один до одного, взаємоповага, дбайливе ставлення до свого міста. Да? Я розумію, що десь в Європі воно виховувалося не тільки пряником, а десь і кнутом, що там поламати щось з об'єктів міського благоустрою, да, чи викинути сміття, за це можна заплатити штраф. У нас якби зазвичай такі речі проходять безкарно. Ми повинні в будь-якому випадку з цим боротися, вдосконалювати, щоб дійсно не було ніяких зауважень, щоб люди себе, в першу чергу, люди – це місто, а не архітектура європейська, да? Щоб люди відчували себе європейцями, щоб гості нашого міста, які приїжджають, щоб вони бачили, що да, це європейське місто, що люди поважно один до одного відносяться, люди дбають за своє місто, і з такими людьми приємно мати справу.
Далеко ще нам, нашому місту, до такого вашого ідеалу європейського міста?
Це залежить тільки від нас. Я думаю, що якщо ми всі чернівчани будемо думати про це постійно, я думаю, що недалеко.
Олексій Павлович, сьогодні перше число, перший день Нового року. Незабаром буде святвечір, Різдво. Які традиції ви підтримуєте? От мене Різдво асоціюється з таким теплим родинним святом, в домі пахне кутьою, пампушками, під 12 пісних страв. З чим асоціюється Різдво у вас?
Дійсно, це затишним сімейним святом, але святом веселим, святом радісним. Дуже тішуся, коли мені доводиться, чи є така нагода, да, Різдво зустрічати в селі. Тому що коли Ну, там трошечки інша атмосфера, ніж зазвичай. Да? Тобто в місті різдвяна вечеря, вона майже нічим не відрізняється від новорічної. Да? В селі ти відчуваєш традиції, в селі ти відчуваєш дух, особливо якщо тішить погода, яка дає сніг, яка дає морозець. Да? Можливо, це тому, що спогади з дитинства. Перше Різдво, яке мене дуже сильно вразило, ще за радянських часів ми з батьком, ну, він не дуже часто мав змогу відпочивати, власне кажучи, як і я. Але він взяв собі відпустку якраз на січневі свята з 1 по 15, коли можна було відпочити, ми поїхали в пансіонат «Зелені пагорби» в Віженку. І от тоді я відчув, що таке Різдво в селі, незважаючи на пропаганду комуністичну, яка не могла нічого з цим зробити.
Колорит того свята, так?
Да? Тому, можливо, звідти спогад з дитинства такий, я отримую величезне задоволення, коли є нагода поколядувати, пощедрувати, походити з хати в хату в селі.
А ходите, колядуєте, справді?
Ну, іноді, да, іноді, якщо виходить, да, з великим задоволенням.
А дотримується господиня сім'ї Каспруків на столі 12 пісних страв, під столом все як має бути згідно українських традицій?
Ну, не всі традиції, безперечно, але намагаємося слідувати.
От, до речі, ми про традиції, я дивлюся, біля нас такий чобіток для подаруночків. <laughs> Він, мабуть, просто тут для декору, я ні на що не натякаю. <laughs> Просто, ну, думаю, що, мабуть, цей чобіток – це запозичення з західних традицій, так? Як ви зазвичай даруєте дітям подарунки, як радуєте своїх близьких, як це відбувається? Тому що на Заході в чобіток складають подарунки.
Ну, без чобітка, це набагато банальніше.
Під ялиночку.
Під ялиночку, да, набагато банальніше, але з іншого боку, це не менш радісна подія.
А що зазвичай даруєте? Яким подарункам надаєте перевагу?
Позитивним. Тобто тим, які не несуть якогось навантаження господарського чи ще щось. Це тепле свято, і подарунок має бути таким, який створює гарний настрій.
Ну, якщо ми вже торкнулися теми подарунків, хочеться запитати градоначальника, що ж вам дарували в дитинстві? Можливо, пам'ятаєте якийсь особливий подарунок? Що було найтеплішим з дитинства? Які спогади?
Іграшки. Іграшки.
Так, тоді не було іграшок в такому асортименті.
Да, тоді не було в такому асортименті іграшок, і це постійне зазирання під ялинку, тим більше так сталося, ну, Батьки мене тішили декілька разів, тобто у нас <laughs> Дід Мороз періодично заходив <laughs> перший, да, тому якби завжди з нетерпінням чекав, що ж там буде.
На перше, на 14-те, так? Знаєте, в мене донечці 8,5 років, вона до сих пір вірить в те, що приходить Дід Мороз, Святий Миколай, і все-таки вони дарують подарунки той під ялинку, той під подушку.
Чим...
Чи пам'ятаєте, до якого віку ви вірили?
Ой, не, по віку, напевно, що не скажу. Ну, думаю, що десь не, ну, до першого класу, до другого, напевно. Щось таке ще було відчуття, да.
Ага, ну, тобто це такий вік, що ще ми віримо в міфічність.
Да. Але переконаний, що треба вірити якомога довше.
Ну, це пролонговує наше дитинство.
Так.
До речі, син вірить в Діда Мороза.
Вірити все, переживаю, що ніяк з ним не можу зустрітися.
А листа пишете?
Ні, листа не писали. Так, обходимося усними <laughs> пропозиціями. Я обіцяю, що я обов'язково передам Діду Морозу чи Святому Миколаю, да, там, що він бажає.
Угу. До речі, я знаю, що в багатьох родинах є така традиція, коли батько одягається в костюм Санта-Клауса, чи то Діда Мороза, чи то в іншого казкового героя і вітає дітей. І своїх, і рідних, і близьких. Є така традиція в сім'ї Каспруків?
Ні, ну, у нас такої традиції немає. Я зазвичай виконую функцію помічника Діда Мороза.
Діда Мороза. <laughs>
Да. Тому, якби,
Сьогодні тільки перше число. Я думаю, що ще можна знайти, ще можна десь знайти костюм Діда Мороза і зробити свято діткам.
треба подумати. Да.
До речі, про всі свята. Я так розумію, що в Україні нам, українцям, пощастило, тому що маємо майже 12 вихідних. Як збираєтеся проводити ці всі дні?
Вдома це якраз, ну, всі дні, на жаль, не будуть вихідними, дуже багато роботи, робочі дні будуть, але такий трошечки затишний період, скажімо так. Сподіваюся, що вони пройдуть затишно. І якраз це час для того, щоб впорядкувати якісь справи, які не завершені, щось спланувати, щось подумати над чимось.
Ну, ви будете думати, а порадьте нашим телеглядачам, тому що люди хочуть свята, хочуть розваг. Як ви радите відсвяткувати всім буковинцям ці 12 вихідних? Ну, в кого вони будуть повноцінними?
Ну, в першу чергу ці дні треба провести з найближчими людьми. В сім'ї, відвідати батьків, відвідати дітей. Тобто кожен сам собі буде визначати це, але Ці свята для єднання, для слів підтримки, для уваги один до одного. Тому на цьому треба зосередитися.
Добре, прислухаємося. Олексій Павлович, я вам вдячна за те, що відгукнулися на моє запрошення розпочати Новий рік в нашій компанії. Хочу вам побажати всій вашій родині миру, добробуту, злагоди, здоров'я. Ну і всього, що ви собі загадали, коли сьогодні думали про свої мрії і побажання в новорічну ніч. Щоб все у вас і в нас справдилося. З Новим роком!
Дякую. З Новим роком навзаєм.
На календарі 1 січня, перший день 2015 року. З Новим роком! Зустрінемось на телеканалі ТВА, на новому телебаченні Старого міста.